Не, ну мы сейчас поедем, я потом часа в 4 приду, заберу пилу.
Это палка хорошо.
Да, это сейчас.
Кладем ее.
А що це ви тут таке інтересне робите? Що це тут таке буде?
Лавочки.
Які лавочки? Я зможу сидіти?
Ну, звичайно, і не одна, і не одна.
І лежать, мабуть, даже.
А де вони будуть стояти?
Десь тут.
Вздовж Стугни, зараз будемо з місцями визначатись всі разом.
А коли поставите?
Сьогодні.
Плануємо.
Сьогодні частину. Робимо заготовки на майбутнє.
На майбутнє це коли? Завтра будете встановлювати?
Ви з якої газети?
Не газета.
Ні?
Молода Українка.
Я думаю, на наступному тижні все не встигнемо.
Ага. А де ж ці заготовки потім будуть хранитися, якщо на наступному тижні?
Все потрошку. А ми їх складемо обережно біля кафе, щоб і охорона була зразу.
А чия ідея створення цих лавочок?
Активістів по вулиці Будівельників, 11.
І довго ви цим уже займаєтеся сьогодні?
З 10 ранку.
А зараз яка?
А скільки зараз? 12:30, да? Це тільки початок, я думаю, до 6 години лавочки повинні бути вже стояти.
Да, десь так. Тобто ви плануєте аж до 6-ї тут знаходитися, так?
Так. Поки лавочок не буде, ми не підемо.
Круто. А ви що тут робите?
Зачищаю.
О, зачищаєте.
Это чтобы потом муравьи, комары и прочее не это самое.
Серега! Серега! Серега!
Не смогли обработать. Потом покрасим, значит, и будет 100 лет стоять.
Серега! Там в кафе позвонили в кафе. Денис звонил ему, у них есть бензин, разведенный с маслом, там для бензопилы
Це вам такі довірили задання?
Да.
подходит.
<laughs> Вот это очистить,
Возьми, да. И им звонили, сказали, что
Ну, я дивлюся, що там шашель є, да?
вот это, бачите, это самое. Вот это все убрать, значит, и раз и залезть.
какой?
Ага.
Чтоб сюда уже эроед, чтобы это самое, не попортил дерево.
Да, у вас тут роботи вистачить.
Ні. Оце бачите вже.
Пане градоначальник нас сказали, оба, ось воно, що вони виходять.
І це, до речі, дерева не спиляні, а вони лежали на землі, щоб знали.
Да.
Ці руки нічого не пиляли.
Да. Ці руки тільки красять.
Не воровали.
Пиляли тільки сухостої. <laughs>
Да, це
Тобто вони десь тут лежали, а ви просто їх взяли, да?
Да, по лісі шукали вже, які дерева, які повалені, і їх забирали. І заодно і чистили ліс.
Да, ми дерева не рубаємо.
Угу.
Ми знаємо, хто їх рубає, але ми не скажемо.
називається зачистка леса. От сухостоя і полеглих дерев.
Все, киця?
Ой, так.
Так, нам ще дві, да, і нам ще чотири треба, да, зробити?
Не, всего было. А посчитай.
Ну ми зробили, нам було ще шість, ми дві покрасили, нам ще чотири.
Да, ну 6 еще, еще 4.
І їм туди, да.
Ладно, давай.
Там дитячий квест пройшов вже, закінчився.
Да.
І як діткам сподобалось?
Кажуть, що подарки сподобалися.
А щелепи, а акули.
Вони в захваті були.
А я так подивився, прикольно.
Ні, Олег хорошо собрав.
Хорошая коллекция.
<laughs> Лена, можно с твоего телефона позвонить Алефтине? У нас тут у рейдеров нет телефонов. А маякни, она перезвонит.
Дай, мы пробываем, да? Ну да, ну я
Ульяна, я к воде не разрешаю подходить.
Оп, оп, оп. Мам, да, есть у тебя еще досочка?
Так, во-первых, одеть кофту. На, кофту.
Галюнька, а мне... Галь, мне нужна еще...
А вон досочку будет ломать.
Три.
На вопрос. Ну дай песочек. Що ти робиш? Ну, нам всі дві дошки повалила. Дві?
А вы возьмите, надо... Дань, а надо... Сейчас я вам помогу.
А что если мы сделаем по-другому? Нет.